Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta. Так, тут теоретично має бути Венеція. Є Венеція. Так, грати. І мають бути формування на тобі. Так, Adriatic Empire. Чому б ні? А чому б і ні? Венеція? Так, ставимо усюди на 5% більше, ніж треба. Так, зачекайте, я спочатку мав би поміняти, але воно так, воно вже Italic Tribe. Я хотів сказати, воно, скоріше за все, вже Italic Tribe, але ну да, воно Italic Tribe. Так, приріст населення, технології, дослідження точніше. Це в нас є. Тепер, Italic Tribe, в який бік... Ой, Italic Tribe, Adriatic Empire. В який бік спочатку підемо? Я великий, ну, як країна. Так, давайте до інфляції. Може, хтось сам на мене нападе і зробить вибір. Ой, інфляція. Прекрасно, але... О, насправді кажучи, зручніше за все на тебе піти на карні. На 4400 ти точно не зможеш таку армію викликати. Тому зараз підемо на тебе. Оголосити війну, оголосити. Подивимося, на що ти здатен. Одразу. А, я хотів сказати одразу сюди такою, але ні. Мені очків руху не вистачило. Єп. І остання провінція. Рознесли. Приємно, це приємно. Але я не можу все захопити. Давайте ось. Ага, я прям настільки не зможу все захопити. Ну давайте. 30 кроків мирної угоди. Дві провінції забрав. Хоча б дві. Знову до інфляції почекаю. Враховуючи те, що вона на 20 тисяч всього була. Всього на 20 тисячах, ага. Так, я тобі поставив мінімальну мирну угоду. Да, в мене інфляція, я бачу. Почекайте. Атакуємо. Да, ви мене не зупините. І дозабираємо вас. Це прекрасно. Це мені подобається. Так, далі. Я зробив виклик в цій провінції, ось в цій не робив. Це також моя початкова провінція. Робимо в ній виклик. Так, в тебе 66 тисяч населення. Це погано, мені це не подобається, але окей. По ідеї, ми маємо впоратись. Мені від тебе тільки одна провінція потрібна. Так, тільки ось це. Оголосити, оголосити. А, просто зайду в одну провінцію. Є. Мирна угода. Забираю. Так. Прекрасно, вони погодились. Це справді прекрасно. Так, далі. Знову ж, далі так виходить, що зручніше за все мені продовжувати на південь розширятись. Кудись. Істрі. Давайте свої війська в Венецію. Інфляція, прекрасно. Блін, ось тут, насправді так кажучи, викликати б. Окей, давайте на захід. Будемо розширятись на захід. Ось тут максимальний виклик. 15 тисяч. Війська сюди відправляю вперед. Припустимо, почнемо. В тебе дві провінції. О, ти захопив свого сусіда. Прикольно. Оголосити війну. Заходимо. Так, я зробив виклик тільки тут. Окей. Мирна угода. Асиміляція. Половина військ в сусідню провінцію. І на тебе нападаю. Я, до речі, шосте місце по силі. Так, і тепер так виходить, що <laughs> всі провінції навколо це провінції, які на асиміляції в мене. Тому давайте почекаємо закінчення асиміляції. Хоча, У мене є три провінції, в яких ти не викликав. Ось ця, ось ця, ось ця. Давайте до інфляції. Коли в мене на цей раз буде інфляція. Ой, ось. Викликаю ось тут провінції, в які я ще не викликав. І йдемо далі. Так, теоретично можна або в Італію піти, або по Югославії умовній. Давайте по умовній Італії спочатку пройдемось, напевно. Так, хто тут далі? Далі ти. Ой, тут ще ти будеш 136 тисяч. Ні, давайте по умовній Югославії спочатку. Я передумав. Мені так зручніше буде. У тебе три провінції? Де третя? А, острівець. Чи потрібен буде мені цей? Так, потрібен острівець. Оголосити війну, оголосити. Вперед. То-то-то, намагайтесь мене зупинити. Ой, всаджуся, як це дивно. Ой, тут пішки можна пройтись. Як це все дивно. Окей, забираю. Знову я чекаю інфляції, щоб зробити ще один виклик перед наступною війною. Ось тут я не робив. Вперед. 3800. Ой, тут якраз вони воювали, вони самі себе виснажили. Дякую, що допомагаєте мені. Так, ви збираєтесь закінчувати війну? Ну, закінчите війну між собою, все. Все закінчили. Тепер моя черга на вас нападати. А, ось звідси сюди можна. А звідси... Нормально, звідси сюди не можна протокувати, тільки звідси сюди. Як це дивно. Провінції самі по собі намальовані. Сюди. Далі висадка. Да, тут жодної зайвої провінції нема. Да. Ой, мені подобається те, що тут нормально пропоную на повторну асиміляцію поставити. Це прекрасно просто. Все. Мирні перемовини. Забираю все. Так, так. На асиміляцію, деякі провінції на повторну асиміляцію, напевно. Все прекрасно. Так, знову до інфляції. Інфляція є. Єдина моя початкова провінція, яку я не робив виклик, це Венеція в 6 тисяч, які я викликаю. Так, йдемо сюди. І ти потрібен. Наскільки далеко? По Албанію. Ага. Ви 6 тисяч, не знаю, припливіть сюди. Ми почнемо з захоплення тебе. На. Да. Забираємо. Так ось тут три провінції ще треба буде. Оголосити війну. А чому? А, і тобі оголосити війну, якщо що. Просто раз, два, три. Да. Раз, два, три. Прекрасно. Наступним будеш ти, Епірус. Оголосити війну. А, в тебе 6 провінцій? Але мені не потрібні всі 6 твої провінції, мені потрібно ось ці дві і все. Я прав? Я прав. Є. Мирна угода. Все. Дякую. Більше не треба. Ой, у мене грошей на асиміляцію не вистачає. Ще на мене хтось напав. Так, ти не поруч? Ти не поруч. Все прекрасно. Ой, там один з них не погодився. І ще хтось напав на мене. Так відчепись. Я не знаю, де ви знаходитесь навіть, ви не поруч. Відчепіться, ви мені не потрібні узагалі. Так, деякі з вас не погоджуються на мирну угоду. Окей, підзбираю грошей. На мене ще напав ти. Мирна угода, ти мені не потрібен. На мене напав ти. Також мирна угода, ти мені не потрібен.
На мене напав ти. Мирна угода, ти мені не потрібен. Будь ласка, відчепіться. Так, але ось тут треба бути обережніше. Так, все нормально. Я готовий був. Контратакуємо. Прекрасно, вони посамовбивалися сюди. Ой-ой-ой, типу атакують мене. Як лячно. Язиги. А, ви одні з тих, хто проти мене воює. Забув. Я думаю, хто це мене контратакує. Ред. Він тут виклик треба буде зробити. А я навіть відходимо. Та відчепіться всі від мене. Я серйозно, просто відчепіться. Прям дуже багато хто на мене нападає. Занадто багато. Хтось погодився. Язиги не погоджуються. Отримайте ще виклик. Тут викликати зможу? Ну, ще 800. Нехай буде. Встануть в захист. Підійдуть. Так я бачу, що вони ще викликають. Мені це не подобається. Я також ще підвикликаю. Ну так, вони самовбились. Прекрасно. Ні, справді, відчепіться всі від мене. О, доброго вечора. Це ти? Це ти. Думаєш, я не викличу? О, язиги погодились зі мною на мирну угоду. Повертаю свою провінцію. А, вас 5000 там було. Ой, це якось неприємно, я б навіть сказав. А звідки вас 5000, е? У вас 116 тисяч, у мене 414 тисяч населення. Як ви змогли б викликати так багато? Ну окей, якщо ви хочете війну на виснаження, буде вам війна на виснаження. Так, інші повідчіпляйтесь від мене, а? Хто не погодився? Так, ви. Як мінімум ви погодьтесь. Ні, не погодились. Окей. Будемо битись до останнього. Так, хтось новенький на мене напав. Ну досить. А, ви мені ж не потрібні взагалі. І чого я так мало заробляю? Чому я не можу їх нормально зупинити? Я третє місце по силі. Вони мають прям погоджуватись зі мною миттєво на мирну угоду. О, ви погодились. Я зараз воюю тільки проти не знаю кого. Ви хоча б не топ? Ні, вони не сильніші за мене. Ну, пливе. Куди? Сюди. Тримай. І спробую мирну угоду з вами укласти. Ні, вони не погодились, вони обрали самовбитись. Як знаєте. Сказати чесно, ви мені заважаєте. І прям сильно заважаєте. Так давайте хоча б на повторну асиміляцію всіх поставлю. О, доброго вечора. 4000, думаєте, вони мене зупинять? Вітаю, ви самовбились. Що ви далі плануєте? Ось тримайте ще 2900 проти себе. Ой, самовбились, вітаю вас. Ой, погодились. Тільки одні не погодились, я гадки не маю, де вони знаходяться. Я буквально не ну, я навіть не здогадуюсь, де ось ви знаходитесь. Самнонес. Так, з цього боку мені тільки одна країна залишилась. Давайте зараз до інфляції спочатку назбираємо. Так, все на повторній асиміляції. Я повернув усюди по 5%, бо мені треба. Так, інфляція є, це прекрасно. Викликаю тут, викликаю тут. Цього недостатньо. Тому ще свою армію докидаю. Очків руху не вистачило. Ой, на мене ще багато хто понападав. Ти. Я не знаю, хто ти. Ти. Також я гадки не маю, хто ви. Ну, де, скоріш, прям, ви не поруч зі мною. Ви. Ну, ви також не поруч зі мною, відчепіться від мене. Плюс в мене грошей дофіга зараз на бюджеті. Це оголосити. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, все. Першу провінцію беремо.
І заходимо далі. Прекрасно. З цього боку ми пройшлись і далі готуємось до розширення тут. Так, тепер, коли інфляція, я буду просто шукати провінцію з найбільшим призовним населенням і викликати. Що ж, мої друзі, ти, етруски. По-перше, ще раз до інфляції. Призовне населення. Поїхали в Венеції 4000. Мені не подобається те, що я виснажую свої провінції, але це зараз для експерименту. Так, відчепись. Ти, провінція. Ну, для якого? Це не для експерименту, а просто щоб вони не погодились на ультиматум. Це неприємно, слухай. Тоді оголосити війну заходжу просто. Вам кінець. Далі. Блін, на жаль, мені від тебе провінції потрібні. Також мені потрібні дві твої провінції. З тобою легше буде. Просто до кінця пройтись. Раз, два. Прекрасно. Забираю дві провінції. Ти хто? Байдуже. Ти хто? Так само байдуже. Так, давайте далі на тебе. Одна провінція, чому б не напасти? Одразу на тебе. 26 тисяч населення, це прекрасно. Це майже як моя Венеція. Ні, це більше, ніж моя Венеція. Так, далі. Далі, далі, далі ти. 22 тисячі. Оголосити війну. Просто заходимо до кінця. Раз. Два провінції, все. Мирна угода. А, забираю тебе. Забираю тебе. Хто на мене напав? Відчепись від мене, будь ласка. Але не факт, що вони погодяться. І ще хтось напав. Відправляю мирну угоду. Так, окей, я краще не посередині, ось тут в укріпленні зроблю виклик. 4000. Давай для початку сюди. А, вони погодилися на мирну угоду, прекрасно. Тепер у мене більше армії, те, що треба. То. Та відчепись. Ще хтось відчепись. Відчепіться усі від мене. Ти хто такий? Ну справді, відчепіться. Типу, якщо б на мене всі підряд не нападали. А, ну просто мирна угода. Ще раз мирна угода. Ти також мирна угода. І. Да, ти мирна угода, якого я навіть не бачу. Просто країни, яких я навіть не бачу, нападають на мене. Прекрасно. Так, ти. Оголосити. Оголосити. Заходимо. Є. Так, далі тут прям слабких країн навколо мене нема. Щоб швидко з ними розібратись, можна відійти, в принципі, в Венецію. То ти відчепись, ти мені не потрібен. Ну, досить, справді, досить на мене нападати. Будь ласка. Нарешті. Так. До інфляції швидко. Та ну хто ти? Інфляція є? 75% на товари. І чекаю закінчення асиміляції. Та ну ти хто? Відчепись. Ви серйозно, подивіться, як багато країн на мене нападає. А ну-ка. Я бачу, я побачив. Не усі з вас заслуговують на мирну угоду. Так, поїхав по черзі ти. Римське царство точно мирна угода, тому що не треба. Ти. Фіг його знає, де ти знаходишся. Ти. Те ж саме. Ну, це десь аж в Греції. Тобто фіг його знає, де знаходиться. Ти, в свою чергу. Є трусики. Нова державна програма. Щоб люди голими по вулиці не ходили. Є трусики. Будемо зараз їх бити. Поїхали. Хто ще напав? Не цікаво.
Ой, на повторну асиміляцію. Прекрасно. Ще хтось. Ну, справді, <laughs> ну, я буду плакати. Я буду прям плакати скоро. Від вас мені треба просто дві провінції. Не більше, не менше. Вперед. Дякую, що дали зайти. І віддайте їх мені. Ви програли. Хто? Та ти мені не потрібен. А! А! Тепер хто на мене напав? Стародавня Македонія. Відчепись, але є проблема, що вона може не погодитись, тому я на всяк випадок тут 1000 виклика зробив. Вона погодилась, прекрасно. Ти! Хто ще? Такий сміливий. О, Сіпонтум, ти мені потрібен. Почекай мене. Так, від тебе тільки ось ця провінція мені зайва, тобто тебе, Умбрі, я захоплю повністю. Окей, поїхали. Да-да. Раз, два, три. І остання провінція, яка мені не потрібна, але... Ча, якщо вона мені не потрібна, нащо мені її захоплювати? Так, так. Знову на мене купа країн понападала. Ти. Ти погодишся на мирну угоду? Ти. Фіг його знає, хто ти. Так, самі ми в свою чергу збираємось на тебе. Оски. А, 57 тисяч населення, і то не вся асимільована. Взагалі не проблема. Хто ще напав? Я не знаю, хто ти. Оски. Оголосити. Оголосити. Тим більше мені тільки дві твої провінції потрібні. Так, все. Мені більше нічого не треба. Так, по-перше, тебе забираю. По-друге, дві твої провінції забираю, якщо я не помиляюсь. А я не помиляюсь. А, хто ти такий? Я не знаю, хто ти такий. Ти хто? Так само. Ти. Так само, я не знаю. Нащо ви на мене нападаєте? Це тупо, це неймовірно тупо. Да, ні. Може, ультиматум? Нащо нам самовбиватись? Ні, ти обереш шлях боротьби. І правильно робиш. Бо мені боляче. Так далі ти. У, бажання свободи. Я тобі навіть ультиматум не відправлю. Спарта. Ніде. Спарта. Ультиматум. Позвільняю всіх васалів. Він відмовився від ультиматуму. А ще на мене хтось напав знову. Та відчепись. Таранта. Також. Маріонетка, окей. Окей. Думаєш, я не готовий? Та хто? А. Ти відчепись. Погодишся на мирну угоду, ти. Це дуже виснажує. Ну, особисто мене це прям дуже виснажує, ось ці постійні мирні угоди. Це просто займає час, я не можу нормально скіпати кроки. Все, в мене інфляція. Призовне населення, поїхали. 3900, 3600, ще 3600. Нормально. Ну тепер, Спарта. Як тобі така пропозиція? Ой, тепер погодилась. Це завжди приємно. Збираємо війська. А, хто ти такий? У, він не погодиться на мирну угоду. Це хтось сильний. Хтось дуже сильний і ще Фіви, які 24 тисячі населення, ти мені не потрібен. Знову купа країн на мене нападає. Я не можу, це справді я не можу. Я це не витримую. Я просто більш половини часу стою, сиджу і оголошую мирні угоди. Я такий, я чисто такий мирний. Оголосити. Оголосити. Половину військ сюди, половину сюди. Сюди, сюди. Мені від тебе тільки одна провінція потрібна. Ти Каліполіс. Заходимо в тебе. Так, ти також Таранта. Забираю.
У мене хтось новий напав. Корінф, та байдуже. Забираю. Мирна угода. Забираю. Ну, красиво. <laughs> Ви зробили це. Але є одна проблемка. На мене всі нападають. А мені просто, щоб закінчити, треба не воювати, щоб формування зробити. Тільки замість цього на мене тільки нападають. Я справді, я єдине, що роблю, це просто укладаю мирні угоди. Це все ось знову. Я просто укладаю мирні угоди, на мене інші нападають. Укладаю, нападають. Ти знаєш, що ти на мене напав? Не напали. А, відчепіться від мене усі, будь ласка. Інфляція. Добре, хтось хоче стати незалежним, без питань. А, досить, нам би. <laughs> Ну, будь ласка. Знову, ну чому, нащо ви це робите? Відчепіться від мене, я буду плакати. Я прям по-справжньому буду плакати. Мені просто треба. Ну, серйозно, хоча б декілька кроків на мене. Вони буквально кожен крок на мене нападають нові країни. Кожен крок. Подивіться, три одразу. Відчепіться, ти на мене нападаєш. Мирна угода. Але на всяк випадок, ось так. І ти напав. Я тобі відправ. А, не, ні. Навіть на всяк випадок не зможу викликати. 55% на товари. Я просто чекаю, поки ти погодишся. А, да. Я забув, пробачте. А, зачекайте, вони погодились? Є, нарешті, просто мирно, все, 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 утворити. Так, Adriatic Empire, є. Ух, після тебе нічого не сформувати, але я це зробив. Я втомився. А, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте залишати. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!